Всім привіт! З вами Клео Даніл, і це означає, що ви дивитеся шоу Міс Монстер Хай 2015 року. І так перейдемо одразу до суті. Привітаємося з нашими учасницями Вайтлін Віч, Дракулаура, Клодін Вольф і Лагуна Блю. І так, зараз ми дізнаємося результати глядацького голосування. І так, наше шоу сьогодні покидає. Як ви гадаєте, хто сьогодні покине шоу? Особисто я думаю, що шоу покине Клодін. Я впевнена в тому, що. Хоча ні-ні-ні, не Клодін. У мене ще таке відчуття. Прям якось новидицьке, що покину шоу я. А, у мене таке відчуття, що я. А у мене таке чувство, що Лагуна. А у мене ще Клодін. Що ж. Ой. Вибачте, просто так скучно говорить. Отже, добре. Так, Вайтлін. Дракулаура, одну з вас своє сьоме чуття не підвело, і одна із вас справді покине шоу. Ха, не я точно, адже я в прошлому ефірі мала імунітет. Дошло до неї, що проти неї голосувати не можуть. І так, Вайтлін, на превеликий жаль, ти покидаєш наш проект. Ні, я ж тільки припустила, я не думала, що... Я навіть гадки не мала, що я насправді покину проект. Ну що ж, рада була всім побачитися. Бувайте. Бувай, Вайтлін. Що ж, дівчата, сьогодні передостанній ефір. В наступному ефірі ми дізнаємося, хто ж буде Міс Монстер Хай 2015 року. Це просто неймовірно, просто я думала, що я буду Міс Монстер Хай, але мене назначили чомусь ведучою. Отже, як ви думаєте? Не знаю, я особисто думаю, що я можу бути. Я пройшла дуже великий шлях разом із моїми подругами. Я і красиво дефілірую, я і розумна. А також я гарно співаю, навіть не уявляю, яке може бути теперішнє змагання. Сьогодні вам потрібно буде скласти дизайн інтер'єру. Це, скоріше, таке, ну, гуманітарне завдання. Отже, починаємо. Вам будуть дані меблі і прошу творіть. У вас на все про все є 20 хвилин. Вам допоможуть розставити ваші магічні здібності. Магічні здібності даю Дракулаурі, Клодін, Лагуні.
Я прям силу відчула. Угу. Що ж, прекрасно. Розставляйте мебель, у вас є 20 хвилин. Через 20 хвилин. Що ж, дівчата, ваш час вийшов, показуйте свої роботи. Тільки я буду знати, які в кого роботи. Тоді, коли наш суддя, і це знову, хоча ні, не знову. Страхеди ужас, яка розбирається на мистецтві, скорочено Катя Пушкарьова, покаже нам, ну, хто стане найкращим. Ну, що ви готові показати все, що ви здатні, тоді показуй. Отже, це перший інтер'єр, перша робота. Дуже навіть непогано, враховуючи те, що ця людина, очевидно, не професіонал. Друга робота. Чудова робота, це краще за попередню, така непогана, а зараз третя остання робота вона вирішить. Все, можливо, вона буде кращою. Це третій проект. Третій проект був просто неймовірним. Я віддаю свій голос, ну, найкращою було там, хто все-таки третій проект зробив. І так, признавайтеся, хто це? Це я. Дракулаура, це ти? Ніяк не очікувала, я думала, це була Лагуна. Власне, це була я, але я трохи вагалася з білим кольором. Не потрібно вагатися, білий колір — це чудовий вибір, не потрібно було рожевий або чорний. Все-таки оказалось, це мої улюблені кольори. Ти, ну по тобі видно. Отже, як видно, Дракулаура знов заслужує імунітет. Ух ти, вона просто неймовірна. Чи не так? Навіть мені не вдавалося стільки разів підряд зробити імунітет. Мій проект був чудовий, він був самий перший, він взагалі був крутий. Мій проект був другий. Перше місце в Дракулаури, друге в Лагуни, третє в Клодін. Отже, дівчата, оскільки перше місце в Дракулаури, друге в Лагуни, третє в Клодін, мені потрібно вам сказати на який сюрприз, який я вирішила відкласти. Отже, сьогодні наше шоу покидає не той, за кого проголосують глядачі, а той, хто займе останнє місце. Клодін, мені шкода, але ти покидаєш наш проект. Я що, вже прям так сразу? Клодін, мені шкода, але прямо так сразу. Ну що ж, дякую за все і я візьму себе в руки, і я хочу побажати перемоги вам обом, дівчата.
Дякуємо, Клодін. Так, Клодін, дякуємо. Хоча я знаю, що ти тільки так говориш, що бажаєш перемоги нам обом. Насправді ти хочеш, щоб виграв Дракулаура. Так це? Ну, власне, все так. Дракулаура порве її. А, добре. Дочекайтеся наступного ефіру, адже це буде фінал. З вами була Клео Денін, і це означає, що ви дивитесь шоу Міс Монстер Хай 2015 року. До зустрічі!